Прикарпаття зазнало наймасованішої атаки за період повномасштабної війни. Тривога розпочалася на світанку. По території Івано-Франківщини ворог застосував ударні безпілотники та крилаті ракети. Про це на своїй сторінці повідомляє голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Під прицілом об'єкти критичної інфраструктури. Є влучання. Станом на зараз, на щастя, без постраждалих. По області працювали наші сили П П О. На місцях подій залучені відповідні служби для подолання наслідків атаки.
На території одного із сіл Івано-Франківської тергромади впали уламки ворожої ракети. Жертв немає.
Насамперед дякую хлопцям і дівчатам, які в протиповітряній обороні, які збивають відповідно ракети, шахеди. Завдяки ним франківська громада, ну, не постраждала. Маємо уламки в одному з сіл нашої франківської громади, але, знову ж таки, ніхто не постраждав, жертв немає, і слава Богу, що протиповітряна оборона досить добре спрацювала.
Після ранкової атаки деякі населені пункти області та міста тимчасово залишилися без тепла та водопостачання. Загалом збито вісімдесят одну ракету та вісімдесят ворожих Б П Л А. Ще сто п'ять безпілотників не досягнули цілей. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.